Господи, город наш такий красивий був. Господи, весь у розах, у цвітах, чистота, везде порядок такий. І оце, бачите, що робиться?
Коли Путін каже, що зараз буде перемир'я, це все треба навпаки перевертати просто і розуміти, що ніякого перемир'я немає. Вчора обстрілювало дуже сильно. Вночі так, вночі було більш-менш тихо, але так через день. Колись буває голосніше, колись ні, колись там о першій годині дня там голосно, буває о п'ятій годині вечора. Тобто це незрозуміло, це так не порахуєш. Ну, я думаю, що ви самі чуєте сьогодні, як усе вибухає. А по-друге, ми вчора були на іншому пункті, на другому пункті незламності, і там до нас за п'ятнадцять-двадцять хвилин прилетіло в сусідній будинок саме ракета. Вона пошкодила волонтерський автомобіль, і там один двохсотий, це вже ми точно знаємо, і чотири трьохсотих. Тобто там ранило волонтерів, ранило саме волонтера, який з міста Бахмут. Ось, і їх повезли, там кінцівки в одної людини немає, там постраждали руки, ноги, що як. Там, я сподіваюся, що всі були в броніках, в касках, але ситуація повністю невідома. Знаємо, що дуже поранені.
Ну, значить, обманують нас самым натуральным образом. Больше что можно ще сказать? Если человек обещает, то он должен обещание выпол- виконувати своє. Вот обещає, значит, должен придерживаться цього. Вот и вообще непонятно, що, що їм надо.